Доброго дня! Хочу показати деякі відмінності. Сорт номер 5 трошечки вже підростає. Це там, де метелик Нептун і стюартина жовта. Бачите, які у нас діточки, листочки, повільно росте. Я вже писала, бо, мабуть, із-за стюартини. А тепер дивіться. Зелененькі і фокусуються погано, але вони ще й маленькі. Є деякі з більш темним пігментом, ось він з краюшку. І, ну, вам, мабуть, не видно, бо я не бачу через камеру, листячко в крапинку. Візьму, зараз покажу іншу пляшку того ж самого сорту, бо в мене таких багато. Ну, я відібрала дві, там, де одне тільки зелененьке. А тепер дивіться, що в нас тут. Ну, крапинку теж не вловлюю. Більш темненький, не зелений, не яскраво зелений. Далі ось цей темний, а ось вообще бомба. Він аж бордовий і листя. О, спіймала трошечки листячко в крапинку. Чому, не зрозуміло. Ну, це ж стюартина щось дає, бо в Нептуна світленьке листячко. Бачите? Фото докладу, може на фото буде ліпше видно. Тобто є зелененькі, є трошки бордові з кантиком, є зовсім от такі геть прям темні листячка, ще й в крапинку чітко виражено. Тобто на тему, як процвітуть. Ось він світленький, трошки пігментацію бачу тільки по крапушкам. Він світленький, але в крапинку. І ось тут всі світленькі, без крапинок. Є деякі зовсім там світленькі. Ще потім, може, знайду, в першому сорті в мене є одненька із пару сотень діточок, є з варієгатним листячком. Ось відмінність. Одна мама, два різних Дві різних мами. Одні пішли в одних, інші в других. Варіацій буде, ну, купа. Таких ось плямистих, прям дуже бордових маловато, але вони є. Ну, ростуть. Зараз у нас світло вже майже місяць не вимикалося, то вони пішли трошки активніше. Ще я купила інші лампи покраще, більш мощні, то саме цей сорт я вже ставлю під максимальне освітлення, але дивлюсь, ну так, трошки впливає, але все одно вони дуже повільно ростуть.